Добрий ранок, малята! Я рада вас всіх бачити на музичному занятті. Тож, давайте привітаємося!
Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як кошенятка. Няв-няв-няв, няв-няв-няв, няв-няв-няв-няв-няв-няв-няв. Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як цуценятка. Гав-гав-гав, гав-гав-гав, гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав. Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як мишенятка. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як жабенятка. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква.
Ви пам'ятаєте, малята, що ми з вами вчили на минулих заняттях? Так, вірно, ми вчилися розрізняти рух мелодії вгору і вниз. Сьогодні я хочу з вами закріпити вже ці знання, щоб ви точно вже знали, що наша мелодія не стоїть на місці, вона може рухатися, як та річечка, вперед, назад, вгору, вниз. Сьогодні нам будуть потрібні сім кубиків Лего і Лего чоловічок. Вам слід запам'ятати слова «Йду я вгору, подивись, а тепер крокую вниз». Ці слова ми будемо з вами проспівувати, а наш чоловічок буде йти вгору. Подивіться уважно, ми ці слова будемо проспівувати, а наш лего-чоловічок буде йти. Йду я вгору, подивись, а тепер крокую вниз. Приготуйте, будь ласка, а я вас почекаю. Я перший раз, потім разом. Слухайте уважно.
Із цеглинок чоловічок лего сходи змайстрував. Не прості, а всі Що він пісеньку співав.
Йду я вгору подивись, а тепер крокую вниз. Зараз будемо всі разом пробувати. Слухаємо уважно.
Чоловічка ти тримай, його пісню пригадай, разом з ним крокуй по сходам і всю пісеньку співай.
Співаємо. Йду я вгору подивись, а тепер крокую вниз. Ну що ж, я гадаю, ви вже закріпили знання вгору вниз, і тим самим ми з вами розспівалися. Тож прийшов час заспівати нашу пісню «Осінь в лісі».
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусинці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Білочка руденька шишечки гризе, і жучок-мурашка по траві повзе. Їжачок збирає ягідки, гриби. Їжачок, ти любиш осені дари? Так-так, люблю, так-так, люблю. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
І знову у нас гості. А які саме? Дивіться уважно.
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Ніде заховатись, крізь вода біжить. Хтось, можливо, дощик зможе зупинить. Краплі зупинити не під силу нам. Дощик ніби зайчик, скаче тут і там. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки.
Переглянувши і уважно послухавши пісеньку, ви, мабуть, вже здогадалися, що сьогодні до нас в гості прийшли краплинки. І не просто так, вони хочуть з вами пограти і потанцювати. Тож, давайте танцювати з ними.
Малятка, я хочу пограти з вами у цікаву гру, тож будьте уважні. Коли ви побачите цю краплинку, то ми будемо плескати в долоньки. А коли побачите цю краплинку, то ми будемо тупати ніжками. Коли на екрані побачите цю краплинку, то будемо всі весело стрибати. Тож починаємо!
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Ніде заховатись, крізь вода біжить. Хтось, можливо, дощик зможе зупинить. Краплі зупинити не під силу нам. Дощик ніби зайчик, скаче тут і там. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Непомітно хмарка сіра відійшла, за собою впертий дощик потягла. Дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки, дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки.
Наше заняття вже закінчується. Я сподіваюся, що вам було сьогодні весело на занятті. Ви вже закріпили знання послідовності мелодії вгору і вниз. Також, я вважаю, ви вже добре знаєте пісню і співаєте її весело та голосно. І я сподіваюся, що вам сподобалось танцювати разом з краплинками. Тож все, що вам найбільше всього сподобалося, знімайте, висилайте, будемо переглядати разом. Бувайте! До побачення, малята! А тепер ви. До побачення!